Сьогодні у випуску «Час пік» гімн і молитва за Україну. На Закарпатті відзначили День української державності.
Це день, який символізує глибину та давні корені нашої державності.
До Дня сім'ї фестиваль «Амбасадор дитинства» відбувся у Мукачівському замку Паланок.
Амбасадор дитинства для мене це такий неймовірний проєкт, благодійний проєкт на підтримку наших дітей. Діти – це наше майбутнє. Сьогодні це особливий амбасадор дитинства, тому що це ювілейний двадцятий.
Гімном, як і кожне державне свято, розпочали відзначення Дня української державності в Ужгороді. Керівництво краю, військові, представники дипломатичних відомств, духовенство, громадськість зібралися біля пам'ятника Августину Волошину, одному з відомих учасників державотворення в Україні.
Це день, який символізує глибину та давні корені нашої державності, наших традицій. То ми можемо з гордістю сказати, що нашій історії, нашим традиції понад тисячі років.
Хвилиною мовчання присутні вшанували всіх співгромадян, які впродовж років віддали життя за те, аби Україна продовжувала існувати. А стяг майорів над містами, як зараз розвіюється над берегами річки Уж.
В цей день, ну, черговий раз нагадування нам, за що ми боремося, за що ми стоїмо, за що хлопці в окопах своїм життям, здоров'ям виборюють нашу незалежність, наше просто існування України як держави. Це надзвичайно важливе свято. І це свято, воно як нагадування цивільним людям, наскільки важливим пам'ятати, що Україна – це не просто назва, це, це держава, це потужна держава.
Керівники Закарпаття та Ужгорода, представники правоохоронних та силових структур, військові й духовенство поклали квіти і вшанували тих, хто виборював і далі продовжує боротися із підступним ворогом за те, аби Україна жила.
І ще з часів Київської Русі ми постійно боремося, і наші пращури борються за свою державу, за своє населення. І це дійсно вже відбувається тисячу років, і, на жаль, воно відбувається і в сьогоденні. Подякувати всім військовим, всім захисникам і захисницям за, за те, що ми можемо зараз бути на своїй землі, бути у вільній державі. І ми боремося зараз і можемо мати своє майбутнє.
Молитва за Україну насамкінець прозвучала у виконанні артистів заслуженого академічного закарпатського народного хору. Загалом День української державності – свято молоде. Відзначаємо його втретє за роки незалежності. Тому п'ятнадцятого липня вшановуємо найцінніше – нашу свободу, гідність і право жити у своїй вільній та незалежній Україні.
Двох осіб, які планували перепливати Тису, щоб потрапити в Угорщину, затримав прикордонний наряд відділу Вилок Мукачівського загону. Чоловіків, які йшли в напрямку Тиси, військовослужбовці помітили під час патрулювання і одразу висунулися на їх затримання. Правопорушники, помітивши прикордонників, спробували втекти. Один навіть встиг стрибнути у воду, щоправда, він далеко від берега відплисти не встиг, оскільки на нього вже чекав прикордонний катер. З'ясувалося, що плавець – житель Одеси, його попутника, жителя Тернопільщини, прикордонники також затримали на березі річки. Ділки, яким одесит віддав десять тисяч доларів, а тернополянин п'ять тисяч доларів і ще п'ять мав віддати в Угорщині, пообіцяли, що вони зможуть безперешкодно перетнути кордон. Але чоловіки, вочевидь, не здогадувались, що їм доведеться долати кордон річкою, адже й документи і речі, які вони мали, не були додатково захищені від промокання. чотирнадцять тисяч доларів за переправлення двох військовозобов'язаних. На Берегівщині затримали депутата міської ради. Він налагодив схему незаконного перетину держрубежу громадянами призовного віку. Після знаходження клієнтів депутат координував їхні подальші дії для успішної реалізації плану. Зокрема, надавав вказівки щодо поселення чоловіків у готель на території Берегова та повідомляв про час і спосіб майбутнього переправлення. Вартість таких послуг складала сім тисяч доларів США з особи. Суд вже обрав йому запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внести дев'ятсот вісім тисяч гривень застави. Сапери служби порятунку вирушили у село Гребля Хустського району, де напередодні виявили вибухонебезпечний предмет. Як виявилось, місцеві дітлахи купались у річці Боржава, а коли вийшли на берег, то побачили в землі незрозумілий предмет, що зовні нагадував вибухонебезпечний. Вони попередили про це батьків, а ті, в свою чергу, звернулись за номером сто один. Піротехніки ідентифікували боєприпас як протитанкову міну часів Другої світової війни, після чого знищили її на місці. В Ужгороді горів склад із макулатурою. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на вулиці Приладобудівників в обласному центрі Закарпаття. Як повідомили очевидці, загорання виникло в одноповерховому цегляному складі, де було багато паперової вторинної сировини та преси для її пакування. За викликом прибули вогнеборці третьої державної пожежно-рятувальної частини. Їм вдалося швидко ліквідувати пожежу. Полум'я пошкодило покрівлю складського приміщення, електричні преси та вторинну сировину на площі п'ятнадцяти квадратних метрів. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення загорання. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного господарства на вулиці Шевченка у селі Хижа Берегівського району. Як повідомили сусіди, спалахнули дрова, що зберігалися на подвір'ї. Самої ж господині вдома не було, вона гостювала у родичів. Уже незабаром на місці події працювали бійці вісімнадцятої пожежно-рятувальної частини Виноградова і місцевої команди селища Королева. Вони ліквідували загорання на площі двадцяти квадратних метрів. Вогонь встиг знищити два кубічних метри дров, утім жодна будівля на обійсті не постраждала.
На кордоні з Угорщиною митники запобігли ввезенню в Україну псевдогуманітарки на сімсот тисяч гривень. Митники задокументували незаконне переміщення на українсько-угорському кордоні новенького імпортного товару комерційного призначення, прихованого серед гуманітарного вантажу. Порушник – сорокадев'ятирічний працівник італійської благодійної організації, який, відправляючи в Україну гуманітарну допомогу, вирішив обійти митне законодавство і завантажив напівпричіп різною жіночою косметикою, гаманцями, сумочками і лампами для автомобілів. На митному посту Тиса керманича перевірили і в документах помітили розбіжності у вагових параметрах. Це і стало підставою для проведення ретельного огляду. Насправді, крім дванадцяти тонн гуманітарної допомоги, переміщувалися різна жіноча косметика, зокрема тисяча п'ятдесят дві штуки туші, сімдесят дві штуки сонцезахисних кремів, а також двісті п'ять штук гаманців, вісімнадцять сумок, різні лампи для автомобілів та мотофари і навіть тату-принтер. За наявною інформацією з інтернет-магазинів, загальна вартість товару, який призначений для комерції, перевищує сімсот тисяч гривень. Під час здійснення обстежень території Рахівського району в прибережно-захисній смузі річки Тиса працівники інспекції виявили двох порушників, які самовільно намагалися здійснити забір суміші, схожої на піщану гравійну, на транспортний засіб. За порушення права державної власності на надра їх притягнули до адмінвідповідальності. У зв'язку з проведенням поточного ремонту проїжджої частини по вулиці Митрополита Володимира у Мукачеві із шістнадцятого до двадцятого липня буде повністю обмежено рух транспортних засобів на відрізку від кільцевої транспортної розв'язки вулиці Митрополита Володимира, вулиці Шептицького Андрія до вулиці Росвигівської, міського фонтану. На період виконання робіт об'їзд буде здійснюватися по вулиці Митрополита Володимира, Росвигівській, Панаса Мирного, Коменського та вулиці Зеленій.
У стінах Мукачівського замку Паланок лунала драйвова музика та дитячий сміх. Адже до Всесвітнього дня сім'ї для юних мукачівців організували масштабний благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства» на одному борту із зірковим десантом. Дітей розважали на різних локаціях відомі столичні гості.
Десятки майстер-класів, які доєдналися до нашого заходу, щоб допомагати діточкам з просвітницької діяльності. На майстер-класах вони будуть виготовляти оберіги, на майстер-класах вони будуть малювати, ліпити, розвиватися творчо в різні, в різні сторони. Ось, це буде у нас перший блок. І другий блок у нас концертний блок, де будуть виступати більше двадцяти артистів. Велика потреба саме для того, щоб діточок трохи повернути зі спогадів, повернути з стресового стану Це дуже актуальне питання саме підтримки наших дітей, тому що діти наші – це майбутнє України, заради якого наші військові виборюють нашу цілісну Україну.
Всеукраїнська громадська ініціатива з адаптації дітей «Амбасадор дитинства» організували вже двадцятий благодійний захід. Розваги та концерт організували, аби підтримати юних українців під час війни та відволікти від жахливих реалій.
Я роблю браслетик. А що за браслетик ти робиш? Розкажи. Різнокольоровий, синьо-червоний, з бусинками. Тобі подобається тут? Так, робила як щось по типу свічки, розмалювала та розмальовувала шарики, робила тут е, з пластиліну та малювала. Так.
Я робив квітку.
А з чого ти робив? Ти знаєш, як це називається?
Із е, печенька. Робив браслет, малював.
Для усіх дорослих та дітей вхід на фестиваль був вільний. Також у спекотний день відвідувачів заходу пригощали прохолодною водичкою та солодощами. Сотні мукачівців прийшли послухати, зробити селфі зі своїми кумирами, тікток-блогерами та співаками, які завітали до Мукачева. Зірковий десант уже відвідав не одне місто України.
Сама ідея – це приклад двох маленьких українців, які, тікаючи від ворожих ракет, опинились в потязі евакуаційному, де їхав я і бачив цю картину. Як Манюнька загубив свою іграшку, а інша дівчинка, зовсім йому незнайома, віддала йому свою. Ось, і оцей приклад підтримки, єднання став таким дуже масштабним тепер. І саме ідея підтримки дітей, нашого майбутнього, вона об'єднала дуже багато артистів, блогерів, музикантів, акторів. Це дуже потужна велика команда, сто сімдесят чотири, якщо, якщо не помиляюсь, в нас учасники зіркового десанту.
Амбасадор дитинства для мене це такий неймовірний проєкт, благодійний проєкт на підтримку наших дітей. Діти – це наше майбутнє, і сьогодні це особливий амбасадор дитинства, тому що це ювілейний двадцятий. І я майже на всіх амбасадорів дитинства був, тому що я дійсно являвся амбасадор дитинства, тому що з початку війни я намагався підтримати як можна більше наших дітей, а також наших е, захисників та захисниць. Постійно збираємо е, кошти для їх потреби і також їздимо на фронт для того, щоб їх підтримати і далі дати трішки енергії, тому що це важливо, коли вони відчувають, що цивільні поруч з ними, що у кожного з нас є місія, особливі культурні такі діячі культури, особлива місія підтримати наших захисників та захисниць, а також як можна збирати більше коштів для наших героїв.
І ми все робимо, все робимо, не тільки артисти, а спортсмени, люди мистецтва, все робить для того, щоб як можна далі відділяти від дітей оцю нечисть, оцю біду.
В тилу треба потрібно робити ці заходи, тому що це є показує, що ми не скорені, що життя ще ніхто не відміняв, розумієте? А це коли ворог бачить, в нього тратяться сили і надії нема, що ми не скорені.
Серед запрошених гостей і закарпатські виконавці, які з початком війни підтримують бійців своїми концертами і популяризують українську музику, як і більшість виконавців сьогодні.
Наш гурт з'явився ще на початку повномасштабного вторгнення, і ми вирішили зібрати таку дружню команду для популяризації української музики. Підтримуємо наших героїв, даємо благодійні концерти і рухаємося в напрямку перемоги. І зараз от ми сьогодні приїхали підтримати учасників, гурти, співаків, і нам дуже цікаво популяризувати українську музику.
Наразі ми працюємо на благодійній основі. Якщо є якісь концерти, то завжди долучаємося до підтримки наших воїнів, до З С У. І насправді це важливо на даний час гуртам, сольним виконавцям підтримувати нашу країну.
Сьогодні ми тут, аби підтримати наших артистів, які просувають українське, просувають культуру і допомагають З С У, і допомагають країні підніматися з колін знову і знову.
Найбільший в Україні благодійний фестиваль соціальної адаптації дітей під час війни пройшов за підтримки Мукачівської ер ве а, міськради та Закарпатської О В А. Також не стояли осторонь і члени громадської спілки «Закарпатські газди», які активно допомогли організувати для дітей масштабну подію.
Маленькі жителі нашої держави не повинні відчувати якийсь дискомфорт у своєму житті. Вони і так весь час чують сирени, ховаються до бомбосховищ, а такі заходи, які роблять е, артисти нашої держави, е, для них е, важливо для їхнього духовного світу, важливо для того, щоб вони не відчували того дискомфорту, який, який сьогодні в них є. Зрозуміло, що і раз це проходить в Мукачеві, в нашій області, де немає комендантської години, де е, краща ситуація, ніж на іншій частині нашої держави, то якраз добре, що діткам такий концерт влаштовують. Ми не змогли пройти осторонь, долучилися, проговоривши з організаторами, з амбасадорами дитинства, проговоривши, що ми, чи ми можемо допомогти, відповідно долучилися, допомогли.
В першу чергу це подяка організаторам, партнерам, які долучилися, обласній владі, органам місцевого самоврядування та нашим всім небайдужим волонтерам, всім, хто долучився, тому що справді в умовах війни діти мають бути захищені, мають відчувати своє дитинство, не боятися сирен, І хочеться це їм подарувати свято, тому що для дітей дитинство – це його не можна забирати, воно має запам'ятатися на все життя.
Амбасадор дитинства – фестиваль, про який знає вся Україна. Десять міст вже встигли відчути цю атмосферу свята з початком війни. Організатори кажуть, у Мукачеві вони були вперше і сподіваються, не востаннє. Головне – забезпечити дітям щасливе дитинство.
Цьогоріч уже вдруге велолюбителі Ужгорода проїхалися містом у межах благодійного велозаїзду Big City Ride. Учасники зібралися на площі Народній, звідки вирушили прокладеним маршрутом у супроводі патрульної поліції. Щодо благодійної складової, то вже за традицією всі охочі могли придбати значки за двісті гривень, а виручені кошти конвертувалися в донат на З С У. До речі, купуючи значок, вони отримали можливість взяти участь у розіграші лотереї, де головний приз – велосипед, а також інші подарунки від партнерів. Зібрані під час заходу майже сорок три тисячі гривень передадуть руху підтримки закарпатських військових.